Всім привіт! Мене звати Анжела і ви на каналі Життя орхідей. Я вже давно нічого не знімала, і в мене назбиралася деяка інформація, яку я вам хочу розповісти. Значить, по-перше, хочу сказати про квітку антуріум, яку я пересаджувала, зараз скажу, два місяці назад. Так, це було, зараз говорю, антуріум. Так, два місяці назад пересаджувала квітку антуріум два місяці назад. І обіцяла покажу результат. Значить, мені здається, що він тільки, ось дивіться, навіть ось цей листочок такий, хоча квітка полита. Чомусь не виходить в мене подружитися з цією квіткою. І так само жіноче щастя, ну, трохи в кращому стані, але чомусь е, ну, не виглядає вона, знаєте, на сто процентів. Або е, їм не подобається в моїх умовах, або що, я не знаю, що їм, що їм не подобається. Так, тепер, значить, е, я також два місяці назад робила експеримент по двом орхідеям. Це були орхідеї Леді Мармелад і орхідея Tropic Picotee. Що це був за експеримент? Обидві ці орхідеї були з дуже поганими коренями. Я вам показувала, що там були їхні старі корені, але вони такі в такому поганому стані, і не було таких коренів, які б ну, росли на той час. І що я зробила? Я одну орхідею залишила без зміни, це був Tropic Picotee, і Леді Мармелад я пересадила. І говорила, що подивимось, як буде почуватися одна і друга орхідея. Ну і дивіться, за два місяці Леді Мармелад наростила мені, по-перше, в неї листочок ось виріс. Ну, не за ці два місяці. Він цей листочок раніше почав рости, але ось такий він виріс, і наступний почав рости. А корені, корені дуже слабо. Зараз я вам покажу.
Ось один маленький із цього росте, можете побачити. І ось два корені, які виросли за цей час. Ось один, ось інший. Але орхідея себе почуває добре, тургор листя хороший, тобто вона не в'яне, ніде нічого. Ну, але от так помалу нарощує корені. Ця орхідея була пересаджена. Цю орхідею Tropic Picotee я залишала без зміни і говорила так, що подивимось, яка ж з орхідей швидше наростить корінь, корінці і як будуть вони почуватися. В цієї орхідеї також добрий тургор. Вона також виростила ось один листочок і почав рости наступний. Корінці. Корінці в горщику немає жодного такий, який би ріс. А з шийки вона почала ростити ось один, другий. І з цієї сторони так само два, два корінці, які вона виростила. Тобто, ну, і одна, і друга орхідеї почали трошки е, нарощувати корінці, але так дуже помало. Ось такий результат по цьому експерименту. Так, потім було ще в мене таке питання е, про орхідею, в якої гнила шийка. До речі, за останній місяць у моїх орхідей, у трьох орхідей гнили шийки. Одна із орхідей це була Санта Рос. Я знімала відео, як я їй робила операцію. Зараз вам покажу. Ось тут. Ось тут я їй надрізала шийку і корицею присипала. В неї пораження ось це було невелике, тобто невелику частинку мені потрібно було зрізати. Ну і воно, я корицею присипала, все воно присохло і начебто з нею все в порядку. Ну, тобто росте собі. Якщо будуть якісь зміни, то я покажу. Потім дві орхідеї ще, які е, з, ну, згнили, я вже так скажу. Не вийшло в мене, звичайно, врятувати жовту орхідею крупноквіткову і ще одну із міні-орхідей. Ось що з них залишилося, я вам покажу. Тільки ось такі пеньочки. Ну і, я так розумію, з цього нічого не буде, так як тут коренів цієї не було майже.
А це міні-орхідейка. Також у неї згнила шийка. Не вийшло в мене ре... реанімувати. Ну, там була велика частина поражена гниллю. Ось такі справи. Ну і ще, як ви можете побачити, в мене вже з'явилося світло на двох полках. На самій нижній. Ось тут дві лампочки, одна і на тій друга. І на ось цій поличці також. Тобто чотири лампочки. Але, звичайно, на ось цій крайній поличці там також треба світло, бо там теж темно. Найсвітліше ось на цій поличці, яка знаходиться якраз навпроти вікна. Ну і те, що я вам ще не показувала, в мене з'явилися декілька новеньких орхідейок. Ось ви можете побачити ось цю красуню Magic Art. Хотіла я також собі цю орхідею і вловила. Получилося в мене її зловити, цю орхідейку в магазині Kaufland. Так, потім ось така орхідея панда. Але, знаєте, в неї цвітонос із точки росту. Ну, буду надіятися і чекати на діток. Так, і ще третя орхідейка. Я вже показувала в інстаграмі. Марія Тереза. Ніколи не думала, що зі мною таке станеться, але це сталося. Про що я саме? Це вже друга Марія Тереза на моєму каналі, в моїй колекції. Чому так сталося? Ну, в мене була ось ця орхідейка. Я її спочатку не знала навіть, як вона називається. Ну, мені підсказали Марія Тереза. Подивіться, яка вона блідно-рожева. Блідно-рожева орхідейка Марія Тереза.
І коли я побачила ось цю орхідейку, вона яскрава, я одразу вирішила взяти її до себе в колекцію, але навіть не підозрювала, що це одна й та сама орхідейка. Це тільки вдома, коли я вже стала їх порівнювати, і дійсно виявилося, що це одна й та сама. Ось тут вона доростила мені бутончик уже. Ну і ось така. Буде тепер дві Марії Терези. Ніколи не думала, що зі мною таке може статися, але, ну, так вийшло. І на цьому в мене все. Новини, які в мене є, я вам розповіла. Дякую вам за увагу і побачимось у наступному відео.